Український телеведучий Єгор Гордєєв сьогодні записує відеозвернення і відповідає на пропозицію допомоги після влучення дрону у його будинок. Ось цю світлину Гордєєв опублікував у своєму інстаграмі. На фото мій дім. Тероризм – це просто страх. Подолати страх, подолати тероризм, написав Єгор. Ведучий вдячний за турботу українців і сьогодні записує звернення і зазначає, що не потребує ніякої фізичної і матеріальної допомоги. Давайте послухаємо.
Привіт. Після довгої ночі тривог навчилися дронами користуватися, очевидно, моторолерами цими, то зараз ми так трошки на більших нервах. Але разом з тим все сильніше нас робить. Все. От геть все, я в цьому вже переконаний. За моєю спиною зараз досі тривають відновлювальні роботи. Це вже не рятувальні роботи, Жилянська буде ще кілька днів перекрита. Кажуть, що впораються за день, за два, але там як обставини вже будуть. З приводу мого будинку, який стіна в стіну фактично, там зараз намагаються зрозуміти, що буде після ударної хвилі. Там різні прогнози. Подивимось, навіть думати про це не хочу, це буде завтра. Скло поміняю, це буде завтра. Дах я і так хотів міняти, це буде завтра. Але сьогодні я хотів сказати вам спасибі, правда, тому що ту кількість тепла, яку я отримав вчора, вся моя родина, які живі, здорові, і Платон, і, і Джу. А, слухайте, знаєте, це просто важко переоцінити, правда. І сама ситуація зробила сильнішим, але коли ти просто... Цей страх, да, абсолютно природній, такий тваринний страх, який в момент прийшов, коли ти розумієш, що ти там на межі чогось, та? Ти навіть не можеш це описати. От, але е, ви, всі, хто писали, люди, з якими перетиналися от нещодавно, давно, дотично, в іншому житті, глибоко, не глибоко. Я, я вам страшенно вдячний, тому що м- мені хочеться, щоб це тепло збереглось з нами, з нами, я кажу, в широкому сенсі надовго. Спасибі вам, але м- допомога мені ніяка не потрібна. Я точно не та людина, якій треба допомагати. Е, допомагайте на З С У, допомагайте тим, хто реально потребує допомоги. Все те, що я отримав, це абсолютно таке елементарне життєве випробування, і це навіть не коштує вашої уваги. Це просто, просто житло, все, не більше. А ваша реакція, ваше тепло, ваша енергія – це більше, ніж навіть можна щось уявити і розказати. Тому спасибі вам. Все буде Україна, тримайтеся і ходіть в укриття.
Єгор постійно наголошує, що укриття може зберегти ваше життя. Так сталося і в його випадку, адже він спустився у кав'ярню, коли почув звуки повітряної тривоги. Також Єгор наголошує, що чотирнадцять мільйонів наших людей вже виїхали зі своїх осель і потенційно вразливі. Щосекунди, може і просто зараз. І закликає також ведучий не цуратись, телефонувати п'ять два сім, коли виникли якісь питання, навіть смішні і безглузді у вас чи тих, хто поруч з вами.
Час такий, що мільйони українців Стали або вимушеними переселенцями, або мігрантами, хтось тимчасовими, хтось ні. І от ми з Міжнародною організацією з міграції, з представництвом Є С в Україні вирішили у сніданку розказувати історії, історії міграції, успішної, не дуже, з помилками і зразкові, з хеппі-ендами і не дуже. Тому що як інакше вберегтись? Тому що універсальних рецептів немає, тільки людські історії, тільки чужі помилки. От ще одна історія Каті, їй тридцять один, вона з Херсона, вона приїхала до Львова спочатку і шукала роботу за кордоном, тому що роботи геть не було, ви самі знаєте. От, і надибала от вакансію у геріатричному пансіонаті в Іспанії. І перше, що вона почула, перше запитання, яке почула в агенції, це чи є у вас діти? Ну, ну, яка різниця, да, для такої роботи, тим паче в таких умовах. Це її насторожило, і слава Богу, вона подзвонила на гарячу лінію п'ять два сім, ці цифри вона побачила в міграційному центрі, і поставила всі запитання, які були потрібні. Їй порадили зателефонувати в сам пансіонат, вона знайшла його. От, ну і там їй сказали на дроті, на тому кінці Європи, що немає ніяких вакансій, от, і взагалі немає представництва в Україні. Висновок який? Телефонуйте на гарячу лінію п'ять два сім, питайте, будьте обережні. От, і дивіться історії у сніданку на ТЕТ і на два плюс два, і на ютубі сніданку. І все буде Україна. Бережіть себе.